Всім привіт! Сьогодні у нас огляд та розпаковка нового монітору від Samsung, а саме Samsung Smart Monitor M8 з роздільною здатністю 4К і діагоналлю в 32 дюйми. Замовили ми цей монітор онлайн на сайті магазину MOYO. В коробці нас зустрічає блок живлення, HDMI та Type-C, підставка для монітору, яка складається з двох частин і регулює нахил монітору та його положення по висоті. Матеріал – пластик з приємною текстурою на спинці. А далі декілька речей, які роблять цей монітор особливим та все ж таки смарт. Це пульт дистанційного керування, за допомогою якого можна буде використовувати цей монітор без підключення до сторонніх пристроїв. Та камера, яка зручно встановлюється за допомогою смарт-конектора, за можливістю регулювати кут нахилу та спеціальною заточкою від зайвих поглядів. Збирається даний пристрій неймовірно легко, за допомогою одного гвинта та спеціального механізму на спинці монітора. Все легко кріпиться і міцно тримається. Дисплей має гарні кути огляду 178 градусів, яскравість 400 кандел на метр квадратний та частоту оновлень в 60 Гц, що скоріш за все не підійде геймерам. Кольорове охоплення простору sRGB складає 99%. Також плюсом буде можливість зайти на відеоконференцію без підключення сторонніх девайсів. Монітор має власну операційну систему з можливістю встановлення сторонніх програм, таких як Megogo, Netflix, Zoom, Google Meet та багато інших. Чудовий монітор з великою діагоналлю, роздільною здатністю та стильним дизайном. Він чудово підійде для роботи з графічним дизайном, для перегляду фільмів та для проведення бізнес-конференцій або просто відеовикликів.